І є скорочена програма, за якою е, може, може проводитись підготовка у районах, де наближених до безпосередньої е, лінії бойового зіткнення. Е, Ця програма сорокап'ятигодинна. Ну, всі програми, вона трошки скорочена, і такі предмети, як е, військово-патріотичне виховання, е, їх там немає, цих предметів. Ну, тому що всі, хто е, знаходяться і проживають е, біля лінії зіткнення, їх зайвий раз виховувати і щось розповідати, проводити заняття, ну, просто немає сенсу. І ця програма скорочена, вона сорокап'ятигодинна. Обов'язково кожен слухач отримує свою оцінку, ну і у разі позитивного складання цього іспиту отримує сертифікат про завершення курсу підготовки. Цей сертифікат, він е, е, загальнодержавного зразка, тим більше, що ми комунальна установа, ми офіційно проводимо. Ну, на жаль, ми ще не є предметом, суб'єктом освітньої діяльності, але це, це все попереду. Але цей сертифікат обов'язково враховується і у всіх організаціях, тим більше, що під час призову на військову службу обов'язково враховується і в навчальному центрі, і так далі. Ну і особі, слухачу буде набагато легше пройти ці випробування, цю базову загальновійськову підготовку.